Доброго вечора. Давайте подивимось Одесу на тиждень з 27-го, завтрашнього вихідного, по 4 лютого. Зараз подивимося, які енергії будуть над містом, так, Одеса. Більше прогнозів на декілька діб ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю TikTok, та в моєму Ютубі також є збережені прогнози. Давайте подивимося, що чекатиме Одесу з 27 січня по 4 лютого. Одеса. Хитрість якась буде проявлена від ворога. Тобто будуть хитрувати, будуть намагатися втілювати якісь свої плани. От, активність по повітрю вона може бути, так, і мені іде можлива робота захисту. Ситуація така дуже в'ялотекуча, дуже така помірна. І що я можу сказати? Тільки то, що енергії розділилися. Тобто тут може працювати як захисна система, так і можуть бути наслідкові енергії. Форс-мажори, розчарування, дуже різкі ситуації, яких ми можемо не очікувати, вони можуть реалізуватися на протязі тижня. Загальна енергія тижня, залежність, агресія, напруга. Тобто ми зараз перебуваємо в таких енергіях, і одеський напрямок, він достатньо складний, так, по активності. Там масовість, вона буде продовжуватись, будуть підніматись, буде переміщення якесь у просторі, достатньо, як наче багато їх може бути. Це може дуже лякати, тобто тривожність буде підійматись через це. Але ця масовість, як наче мені йде, як наче це маніпулювання задля конкретних якихось рішень. І активно відпрацьовувати щось може по окраїни міста, тобто це десь окраїни міста Одеса. Тому, будь ласка, на цьому тижні реагуємо на тривоги, розуміємо, яка зараз ситуація, шукаємо собі укриття, от, слухаємо всі попередження, так, які можуть бути. Провокації будуть, захист працюватиме, будуть перехоплення цілей, так, те, що буде летіти, багато чого будуть перехоплювати на цьому тижні. От, але активності, як наче, не менше є на одеському напрямку. Мені йде така циклічність, тобто це події, які повторюються. І вже таких подій було багато, так, і вони повторюються. Більше активною може бути ніч. От, і мені йдуть втрата ресурсів. Втрата ресурсів, ресурсозабезпечення, тобто від роботи навіть захисної системи можуть бути втрати. Тому, будь ласочка, дуже-дуже ми з вами реагуємо.